Перше.
Були калушки і більше нікого не було.
Так.
Так, по одному голосу тихенько.
Так, питання таке.
А вона ввалила 8 тисяч.
Тихенько.
Наступне питання.
Жіночко, дайте нехай то саме.
Де протокол минулих зборів? Де протокол минулих зборів? Я питаю, де протокол?
В мене є протокол.
Я маю теж вдома, але вдома в хаті.
Там було проголосовано, за мене люди проголосували в ревізійну комісію. Коли оцього почалося різання дерев.
Ви в ревізійній комісії?
Так.
Прошу, так.
Що, вам голос даєте?
Так слухайте далі.
Будь ласка, сюди.
Ні, ви не є в ревізійній комісії.
Так правильно, за мене люди проголосували, а вона вже до себе звертається
Виходь сюди, не кричи мені, мені не треба, а там вам хтось буде.
Треба міняти.
на ви, як цариця.
Вона собі набрала таких ревізійних комісій, які будуть грати так, як вона буде грати, воно так буде танцювати.
У нас є два виходи. З цього становища у нас є два виходи. Перший вихід – переобрати всіх, все правління повністю.
Повністю всіх, повністю всіх переобрати, тому що то не.
Тихенько, ви між собою говорите, нехай чоловік висказується.
Другий вихід. Беремо ту пані, ведемо її до церкви, помазали на царство, і тоді вона царює, і ми не маємо ніяких до неї претензій. Купуємо корону і отако будемо ходити. Я просто розказую два варіанти. Або одне, або друге. Це не ОСББ. От.